Покращити роботу комп'ютерів в сто разів, вилікувати онкозахворювання – все це під силу науковцям Вінницького національного технічного університету. Відповідні теоретичні дослідження вже є. Єдине, чого бракує винахідникам – коштів, аби перевірити все на практиці. Держава ж не квапиться фінансово допомагати вченим. Олена Бучацька продовжує тему.
Пришвидшити та покращити роботу комп'ютерів, медичного устаткування, музичних інструментів у сто, а то й двісті разів можливо, кажуть винахідники Вінницького технічного університету. Теоретично це вже доведено, залишається переконатися у цьому на практиці. Втім, на дослідження грошей немає.
Всі ви користуєтесь комп'ютерами, всі ви користуєтесь інтернетом. Він зараз йде по мідним дротам, звичайна електроніка. Якщо туди поставити оптику, ну, швидкість виросте, ну, разів, напевно, в сто, може навіть двісті.
Наші науковці розробили спеціальний препарат, який може лікувати онкозахворювання. Є ще декілька цікавих винаходів для різних галузей науки та техніки.
Є учні, які, так сказати, я сюди з собою молодих привіз, значить, вони, ну, я думаю, можуть составити любу конкуренцію будь-якого, будь-якого світового університету.
Проблемою номер один для вінницьких винахідників є брак коштів. Держава не може забезпечити необхідною фінансовою базою. Бізнесмени вкладати кошти і чекати на їх повернення через кілька років не хочуть. Тому винаходи, які вкрай необхідні сьогодні суспільству, на жаль, залишаються тільки на папері. Впровадити їх у дію науковці не мають змоги.